сімнадцята година, і ми починаємо. Це Старт-Ап Шоу на М один. І, як ви пам'ятаєте, цю дівчину у чарівній, у чарівній сукні, з чарівними долонями, і чарівними танцями та співами звати Лавіка!
Садись, пятерка, это Сани, тот, кто умеет просто радовать своим настроением и присутствием.
Yes! Є.
И дальше у нас
А також буде нас радувати Пол Ван Дайк, який став діджеєм через звільнення.
аккумулятор, который заряжается всего за тридцать секунд.
Як фотографувати рухомі об'єкти на смартфон? А також вікторина. Лавіка, ти вже підготувала питання.
Я вопрос подготовила и буду ждать всех своих победителей и отличников.
А ми підготували усі разом вже подарунки, тому залишайтеся на зв'язку. А ось щодо Пола Ван Дайка, зараз будемо розкривати усі секрети. Отже, цей, ну, майже греміноносець, тому що він був номінований на Гремі, але при цьому ж дійсно а, двічі кращий діджей планети за версією ді джей Mag Top сто, і звати його Пол Ван Дайк. Німецький діджей, виявляється, став суперзіркою не тому, що він дуже хотів е, досягти одразу музичної слави, ні, а тому, що його звільнили.
Итак, в юношестве он работал вообще техником немецкой радиопередачи. Настолько сильно он увлекался радиоэфирами, что он стал писать свою музыку и просто понял.
І мріяв, постійно мріяв щось писати, при цьому він підслуховував, а це ж якраз була східна Німеччина, коли там все було заборонено, взагалі Берлінська стіна стояла, і тому глушили якісні радіостанції з якісною західною музикою, і тому він підслуховував завдяки тому, що він працював, працював на радіостанції, і завжди мріяв писати подібну музику.
И, скорее всего, именно из-за увольнения Полу пришлось, так сказать, приступить к диджейскому искусству более активно.
Так, тому що його звільняють, а потім рушиться повністю стіна берлінська, і що? Їм вдалося якраз вистрибнути зі східної Німеччини і перестрибнути вже у західну Німеччину, і там, і з матусею, і з родиною він знаходиться в ситуації, коли взагалі працювати немає де. Що він робить? Він починає працювати тим, <laughs> чому навчався все цей час. Він починає діджеїти.
И в, и в двадцать лет впервые выступает в клубе в роли этого человека, крутителя вот этих вот пластинок.
Чоловіка, <laughs> чоловік-крутитель.
Эй, йоу, диджей!
Йоу, діджей.
<laughs>
<laughs> Добре, отже, з Полом Ван Дайком розібралися. Половинка Ван Дайка. Це з якої пісні? Що щось таке пригадалося?
Я, между прочим, понимаю, что некоторые люди заряжаются музыкой, а все же гаджеты делают это с помощью батареек. И таким образом израильская компания StoreDot предлагает нам, и уже нашла способ, который будет позволять заряжать аккумулятор всего лишь, внимание, за тридцать секунд. Именно так. Пока что, к сожалению, говорят, что этот аккумулятор достаточно большой для того, чтобы поместиться в обычный смартфон, поэтому собираются уменьшить габариты
Угу. Так ось, до дві тисячі шістнадцятого року вже зроблять річ більш таку, а, яку можна переносити просто разом із своїм смартфоном у кишені. І що мені дуже подобається, що нанотехнології дійсно вже працюють. І якраз а, цей акумулятор працює завдяки спеціальним а, точкам, наноточкам, які а, дозволяють дуже швидко заряджати акумулятор.
наноточечкам.
Тому майбутнє вже тут, у студії М один. Тудин.
Мало того, будущее не только здесь, но также еще и в фотоаппаратах, которые теперь могут фотографировать и в движении достаточно быстро.
Ага.
Даже нет, это не, не настолько фотоаппараты, как специальные скоростные камеры, которые позволяют а, совершенно не париться, не фокусироваться. И вот обратите внимание, сейчас специалисты Vela Labs предлагают использовать саму новую вспышку, которая и позволяет четко фотографировать объекты в движениях. Вообще на обычные фотоаппараты, вполне возможно, даже на гаджеты.
Я просто зараз е, на- намагаюся уявити, це для спорту, дуже кльово так, це по-перше. Потім е, можна фотографувати ваших улюбленців, які коли вони будуть чотирилапі е, бігати навколо вас. Ну і е, все це ви можете зробити за якихось сімсот вісімдесят доларів США. А зараз, друзі, настав час винагородити себе за уважність. Заходьте на Nescafe three in one M один T V, обирайте правильну відповідь і отримуєте чашку та запас кави від Nescafe три в одному.
Отличники мои хорошие, теперь мне нужен самый из вас внимательный и умный, потому что вы отвечаете на вопрос. Итак, каким было первое название компании Sony? Первый вариант – Тацуко. Второй вариант – Саника. Или же третий вариант – Тони. Если вы помните, мы говорили о том, что это очень несколько, может быть, ну, не знаю, неприветливым обзывательством.
О.
<laughs> Вот.
Коротше, пригадуєте, одразу відповідайте, і ми знаходимо два переможця і надсилаємо вам і чашки, і запас кави, і головне, свій фан. І я пропоную пригадати фанових гостей. Отже, ми сьогодні спілкувалися з Андрієм Худо, який розповідав про мережу емоційних кафешок і взагалі-то холдинг Фест.
Будь-хто, хто починає свій бізнес, повинен пропрацювати ці три фактори: ідея, команда і раціо. Це, це бізнес-план, це економіка.
Что такое спамдексинг? Давайте вспоминать.
Спамдексинг.
А,
Э,
Е,
Э,
ну, значит, что-то
це або, е, або
такое вот. Э,
Ассоциируется у меня с
коли спамлять, е, хоча це спамінг.
Умный спамер,
который сидит, значит, э, на столе.
который вот каким-то витиеватым образом спам рассылает.
Итак, вообще-то рада напомнить, что сегодня суббота. Почему ты смеешься?
Тому що тринадцяте, тому що субота, тому що все так прикольно взагалі-то. Стартап, вареники і все. У нас просто відпочинок. Можна мені посміятися наприкінці програми? Просто з е, нічого.
Так, а вы вообще-то не сидите дома. А ну-ка быстренько гулять. Марш! Скорее, скорее, скорее!
Вона така мімімішна сьогодні. Все.
Встречаемся с вами во вторник в Старт-Ап Шоу. Будьте с нами.
Bye.